Вибір майбутньої професії – це серйозний етап у житті кожної людини. Саме зараз одинадцятикласники повинні з'ясувати, куди піти навчатися далі. Часто у вирішенні цієї проблеми допомагають у вишах під час проведення днів відкритих дверей. Їх влаштовують для того, аби учні та їхні батьки мали змогу детальніше дізнатися про обрану спеціальність та університет. 18 лютого 2012 року на факультет журналістики завітали абітурієнти з Львівщини, Івано-Франківщини, Черкащини, Чернігівщини та інших куточків України. День відкритих дверей для випускників організували заступник декана з навчально-виховної роботи Ярослав Ігорович Табінський, голова профбюро факультету Мар'ян Павлик та студентки 3 і 4 курсів Марія Богак і Галина Сафронтьєва. Дійство розпочалося із вітального слова заступника декана, який розповів про умови вступу, структуру факультету та коротко ознайомив з його історією.
Також за творчий конкурс можете отримати 200 балів. Загалом в університеті тільки на двох факультетах є творчий конкурс. У нас на журналістиці і на факультеті культури і мистецтв, оскільки це творчі факультети і бажано, щоб люди, які вступають на ці факультети, показали якісь, виявили свої такі особливості, вміння творчі. Також студенти можуть, наші часто вони так і роблять, дописують і журналістами в газеті «Каменяр». Це ви, мабуть, кожен отримав. Це такий загальноуніверситетський часопис, який висвітлює те, що відбувається в університеті.
Мар'ян Павлик розповів студентам про перебіг процесу поселення до гуртожитків та ознайомив з діяльністю студентського профілакторію. Студентка третього курсу Марічка Богак із захопленням розказувала про студентську раду факультету та запрошувала майбутніх студентів до співпраці.
Факультеті є прес-служба, яка займається налагодженням зв'язків із засобами масової інформації, а також займається новинною наповненістю нашого сайту.
Опісля Галина Сафронтьєва виступила з розповіддю про можливості, які отримують студенти, навчаючись на факультеті журналістики. Зокрема, про вивчення широкого спектру іноземних мов та знімання різножанрових відеоматеріалів. У нас також планується на факультеті створити громадську організацію, яка буде займатися розвитком студентів, зокрема медіарозвитком також. Тобто зараз у нас в планах є створити три комітети, кожен з яких буде мати свою Спрямованість. На завершення дійства учні та їхні батьки переглянули студентські фільми про День практики та святкування 350-ї річниці Львівського національного університету імені Івана Франка. Наприкінці зустрічі абітурієнти поділилися своїми враженнями зі студентами факультету журналістики.
Мені дуже подобається це місто, воно дуже гарне і віє такою якоюсь теплою, дружньою атмосферою. День відкритих дверей, він дав мені змогу дізнатися дуже корисну інформацію, цікаву. Тобто, де багато чого, чого не було в інтернеті.
Юлія вже отримала диплом спеціаліста в університеті фізичної культури. Однак дівчина прагне пов'язати своє життя з журналістикою.
Бо я така творча людина, і це мене доповнює. Я пробувала себе в ролі журналіста, мені сподобалося. Ну, я отримую від цього задоволення, і в мене є бажання цим займатися. Я почула досить багато нового, і висновки в мене тільки позитивні, мені дуже сподобалося. На високому рівні ваша журналістика, і я розглядала ще інший інститут, але між тим і вашим факультетом журналістики я більше перевагу даю вашому.
Отож, сподіватимемося, що цього року до студентських лав факультету журналістики приєднаються найкреативніші, найвідповідальніші та найталановитіші абітурієнти.